Подивіться на орла. Чудо творіння Творця, унікальний птах, диво аеродинаміки, створений царювати в повітряних просторах, власник 11 якостей незаперечного лідера. І перша якість орла – це мислення переможця. Мислення переможця. Творець забезпечив орла, який ще не народився, здатністю долати перешкоди, які розвивають в нього характер царственного птаха. І перша перешкода – це яєчна шкарлупа. Пташеня, яке не розіб'є шкарлупи, ніколи не стане переможцем. І якщо хтось із вас допоможе йому вибратися з яйця, то пташеня просто загине. Шкарлупа – це наше негативне мислення, яке ми можемо поховати, вірніше, яке ми можемо поховати, це мислення. І наше покликання. Нам треба подолати свою думку і розбити шкарлупу, яка обмежує нас. Згадайте себе дитиною. Ви, не замислюючись, долали всі перешкоди, ви були безстрашні і не міркували, що не вмієте чогось робити, писати, говорити, так, ви вчилися ходити, падали і вставали, вимовляли слова, співали, малювали і творили багато іншого. Але подорослішавши, багато хто втратив мислення переможця. Ви довідалися про себе багато негативного. Вам розповіли про те, що ви не вмієте, чого не можете робити, і ви стали сумніватися, боятися і втратили дитячий азарт. Нам треба багато прислухатися до слів Ісуса Христа, найвеличнішої людини, яка жила на землі. «Будьте як діти», навчав він, і це справді секрет мислення переможця. Сьогодні ім'я Нік Вуйчич відоме усьому світу, але подумайте, як це бути народженим без рук і ніг, людина без рук і ніг. Що довелося пережити цьому хлопцеві з дитинства, які неймовірні труднощі йому якби доводилося вирішувати кожну мить. Да? Нині він є проповідником віри, мотиватором, християнином, чоловіком та батьком. Долаючи найскладніші внутрішні та зовнішні навантаження, він став переможцем. Сьогодні Нік демонструє усьому світові життя без обмежень. Навіть книги пише такі. Так, які думки людини, такою є й вона. Подивіться довкола себе. Все, що ви маєте, є результатом вашого мислення. Якщо ви продовжите вважати себе обмеженим, слабким, приниженим та нездатним, таким ви і будете.